Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малята? Зараз ми з вами дізнаємося. Подивіться, будь ласка, на малюнки та скажіть, що в садочку роблять діти? Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. От і сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Петра Короля, який називається «Дитсадок – веселий дім».
Дитсадок – веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лісові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, й дідусі дитсадочок люблять всі. А тепер давайте з вами повторимо віршик. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Дитсадок – веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лісові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, й дідусі дитсадочок люблять всі. Малята, повторюйте за мною ще раз. Дитсадок – веселий дім. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лісові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. А тому батьки і мами, і сестрички із братами, і бабусі, й дідусі дитсадочок люблять всі.
Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. З нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!